Цей пам'ятний знак встановлений на честь бійців батальйону «Херсон». Поруч – сквер на честь загиблих. Під час окупації міста влітку дві тисячі двадцять другого року меморіал був зруйнований російськими військовими. Після звільнення обласного центру його відновили. Сьогодні біля нього зібрались херсонці. Серед них батько загиблого командира батальйону Олександр Сторчеус. Його син Руслан загинув під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році. Чоловік пригадує, меморіал російські військові руйнували у нього на очах.
сімнадцятого вони вже загнали Б Т Р сюди, хотіли зламати флагшток, але народ не дав. І показав, як зламати, заламати це флагшток, вони зняли, ми назад повернули ті флагштоки, так що флагштоки вдалося спасти. А через дві неділі там дерево росте, були заложені, фугас заложений Соболя. То от бачите, от та я Таврик, от, він побитий зараз весь. Це був взрыв, і Соболя тут колаборанта було тяжко поранено.
Про загиблого командира батальйону Руслана Сторчеуса розповідають його сусіди Людмила та Олександр.
Остання зустріч з ним, я пам'ятаю, була перед від'їздом його в Іловайськ. Я проходила мимо, навіть він їхав на машині, я не замітила, він зупинився, спитав, як справи, побажав все найкраще. Я йому, це наша остання зустріч була. Шануємо пам'ять тим, хто, хто загиблий. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. А тим, які зараз захищають нашу вітчизну, тільки здоров'я, благополуччя, захисту. І ми віримо в них, ми завжди з ними. Нехай повертаються всі живі.
Низький уклін, уклін батькам їхнім, що вони родили, воспитали таких героїв України.
Так.
Їх мільйон у нас.
Благодаря яким ми, завдяки яким ми зараз тут стоїмо в спокої і спимо спокійно, знаємо, що вони нас захищають.
Сьогодні день, коли ми говоримо про мужність наших захисників і захисниць України і про тих, хто віддав своє життя за це. На жаль, будуть ще віддавати, але ми всі стоїмо разом саме через те, що для нас воля найголовніше і мужність наших воїнів непереборна.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.